сімдесят дві тисячі гривень буде коштувати оцей прекрасний футляр з накладками в позолоті, з камінчиками Сваровські, герб виконаний також в позолоті, розпис ювелірними емалями, філіграні. Але те, що ховається всередині, набагато цікавіше цього футляру. Відкриваємо. Обов'язково це сертифікат. І всередині книга «Ілюстрована Історія України» Грушевського. Це такий, ну, ексклюзивчик, я вам скажу, серйозний, тому що тут використані такі е, важкі елементи філігрань плетіння, розпис ювелірними емалями, фрагментарна позолота, шкіра, ручна робота, перепльот. Дивіться, зверніть увагу на калину, як зроблений розсип каміннями Сваровські. Е, дуже гарно виглядає, якісно переплетена. Такі підставочки, щоб не шкодили книгу. <clears throat> Заглянемо всередину. Це репринтне видання книги тисяча дев'ятсот шостого, здається, року. Не тут, не тут, не тут, не тут. А де ж воно? Коротше, повірте мені на слово, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року репринтне видання, якісні плотні сторінки жовтуватого відтінку, як друкувалися в ті часи. Бачите, які тут гарні ілюстрації є. Грушевський, один із істориків, які не повпливала совєтська власть, не змінили історію цю. Він описував її так, як воно було по тим стародавнім документам. Дивіться, яка гарна, гарний, гарна бічна частина цієї книги. Це дійсно ексклюзивний подарунок. Сайт «Іконна Лавка», сімдесят дві тисячі гривень, магазин «Ексклюзив». Замовляйте, ми швидко доставимо.